Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які наслідки чергового ворожого удару в Харкові та де презентувала Старицька школа виставку народного мистецтва? Мої вітання, це Марія Канцелярист. Час на новини.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень країни про черговий російський удар, цього разу по Харкову, повідомив на своїй фейсбук-сторінці президент Володимир Зеленський. Мішені для російських бомб – це житловий будинок, хлібозавод і стадіон. Зараз у Харкові триває рятувальна операція. Відомо про 3 загиблих, є кілька десятків постраждалих. Підрозділи ГУР повністю звільнили територію Вовчанського агрегатного заводу. Як відзвітували українські бійці, вони зачистили всі 30 його будівель і передали під контроль ЗСУ в результаті надзвичайно складної операції на Харківщині.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків нараду із керівниками новояворівських комунальних підприємств і надавачів послуг першочергово присвятили темі опалювального сезону, зокрема щодо забезпечення сектору генераторами. Йшлося і про гідравлічні випробування мереж і роботи з благоустрою, як от грейдерування та чищення доріг. А ще Новояворівське житло продовжуватиме облаштовувати сітки для сортування пет-пляшок і ящиків для скла, які виготовляє самостійно. У Новояворівському краєзнавчому музеї провели творчий майстер-клас із вибійки для рідних зниклих безвісті героїв громади. Арт-терапію обрали як один з найкращих методів для емоційного відновлення, котрий допоміг через символічні орнаменти та барви. Вчителі та учні Старицької школи взяли участь в освітньому форумі «Розвиток позашкілля. Шлях до перемоги». В обласному дитячому еколого-натуралістичному центрі вони презентували виставку жанрів народного мистецтва. Новояворівський палац культури «Кристал» запросив тих, хто мріє про сцену, спробувати свої можливості в театральній постановці. Вік від 12 і старше, займатимуться всі охочі в межах роботи народного аматорського драматичного колективу «Арт Вальор». Деталі є в наших соцмережах.
У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали із отриманням золотої нагороди Романа Літвінова. Він здобув її за час всеукраїнського конкурсу «Доля». Викладачкою хлопця є Любов Галай, концертмейстерка Лариса Одинець.
Новини на Yantarne.FM.
І про погоду в середу в області: мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 23 градусів, уночі 14. Вітер 3-5 метрів на секунду. Вночі невеликі, вдень помірні короткочасні дощі. Грози вдень подекуди град, вночі та вранці слабкий туман. Удень місцями шквали 15-20 метрів на секунду. І це все про основне, тож нехай цей теплий осінній вечір вересня стане ще атмосфернішим разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.